Привітики, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал Unbook, і сьогодні у нас перший день із книжкового тижня. Цей тиждень я вибрала неспроста, оскільки нас чекає як мінімум дві цікаві події, на одну з яких я потрохи починаю спізнюватися, записуючи це відео, але це у нас лекція від проекту «Читай» на промприладі у Івано-Франківську. Але перш ніж побігти туди, швиденько розкажу вам, що зараз читаю. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то скоріш за все знаєте, що одним із планів на серпень у мене був Микола Хвильовий та його збірка оповідань, історій. І саме за неї я взялася в першу чергу, і не знаю, наскільки це було хороше рішення. Я насправді хотіла б любити і розуміти такі твори, як ті, які пише Микола Хвильовий, але у мене це виходить відсотків на тридцять. Це не означає, що я збираюсь зупинятися, але все ж це досить складно. Я, звісно, пам'ятаю ще зі школи, я романтикую, що це був непростий твір з непростим стилем автора, але зараз, коли я читаю повість про санаторійну зону, я все це згадую із ще більшим хвилюванням, оскільки насправді зовсім непросто дається мені це читання. За п'ять днів я прочитала від сили, скільки у нас тут? шістдесят сторінок, і я теж маю малесеньку надію на те, що цей читацький книжковий тиждень спонукає мене дочитати цю історію разом з вами і, можливо, навіть розпочати наступну, яку я вже теж обрала. Але подивимося, що життя нам принесе, а я поки таки біжу на лекцію. Ще коротесенько на вечір вімкнуся вам розповісти про своє враження від лекції. Взагалі, це була моя перша нагода потрапити на сам простір «Читай». Там дуже гарно, стильово і мінімалістично, як я люблю, а також дуже цікава підбірка книг, які можна взяти і прочитати на місці. Тож, якщо ви з Франківська або плануєте сюди приїхати, то неодмінно завітайте. Я ж сьогодні мала нагоду відвідати діалог, чи то навіть такий подкаст наживо, де розмовляв Тарас Прохасько та Тетяна Терен на тему мови, якою ми говоримо та не говоримо про війну. Загалом це був дуже цікавий досвід, при тому, що розмова тривала близько двох годин, воно зовсім не відчувалося, було цікаво спостерігати і за їхню інтеракцію, і якісь записувати собі нотатки стосовно цієї теми, якісь рекомендації книг від спікерів. Також Тарас Прохасько насправді дуже цікавий <laughs> персонаж, але чомусь мені такий дуже франківський. Я не знаю, чи можна так узагальнювати івано-франківських письменників, поетів, митців загалом, але він такий дуже По вайбу відчутно, <laughs> що місцевий і свій. Десь з одного боку було приємно познайомитися з ним як із людиною, а проте з іншого боку я навіть не всі думки, які він намагався донести, зрозуміла, і думаю, що великий відсоток присутніх в залі теж не зміг, хоча це, мабуть, додало якоїсь своєї родзинки. Хоча, з іншого боку, було дуже цікаво послухати Тетяну Терен. Я насправді мало що знаю, а точніше нічого не знаю про неї <laughs> і про її професійне життя. Проте вона виявилась дуже цікавим співбесідником, як мінімум для Тараса Прохаська, дуже гарно направляла розмову, і взагалі я її слухала і любувалася, як гарно вміють люди говорити і формулювати свої думки, особливо враховуючи наживо і без можливості обрізати кожних десять секунд паузи на роздуми, які зазвичай присутні в моїх відео. Взагалі досвід вийшов дуже цікавий, прикольний. Я в кінці ще трошки поговорила із Яриною, їхньою менеджеркою, яка безпосередньо запросила мене на цю подію. Я дізналася, що в них якраз скоро завершується сезон, і я матиму такий невеличкий чи, можливо, величкий період часу на те, щоб устаканити самі собі, чи хочу я доєднатися до наступного сезону вже в якості учасника і брати участь у закритих лекціях і обговореннях книжкового клубу. А мені здається, що таки хочу. Що стосується безпосередньо читання, саме Миколи Хвильового, якого ми з вами лупаємо разом у цьому відео, у цьому читацькому тижні, то я зранку осилила аж два розділи і йду зараз собі заварюю чайочку і спробую ще хоча б два сьогодні проковтнути. У нас сьогодні вівторок, і я би сказала, що більше робочий вівторок, ніж читацький, тому дуже коротесенький будемо мати апдейт. Я вчора на ніч таки трошки почитала Хвильового, сьогодні зранку теж буквально один розділ, то дійшла до вісімдесят восьмої сторінки. А перше оповідання у нас закінчується аж на сто шістдесят восьмій, на що я подивилась. Коротше, половину я прочитала першого оповідання. Все ще важко. Навіть не скажу, що важко, тому що, в принципі, читається воно більш-менш легко, проте не дуже зрозуміло і не дуже хочеться братись безпосередньо за сам процес читання. В цьому головна проблема. Я вже налаштувалась на таку хвилю цієї повісті про санаторійну зону, що я беру, читаю, але так ніби трохи віддалена від самого процесу читання. Скоріше просто намагаюсь пройти крізь всі ці сторінки і завершити. Загалом сумно, я і вчора про це говорила, хотілося б мати більше розуміння такої е- творчості, але, можливо, для цього просто треба прочитати весь неканонічний канон від Віхоли, <laughs> тоді е, якесь буде краще розуміння ситуації. Вчора ще також змонтувала коротеньке відео із свого походу на розмову для Тіктоку. Ще попідбираю фотографії, спробую підготувати пост на цю тему в Інстаграм.
І також хочу пошукати натхненнячко для підзйомок попереднього відео, яке досі у мене в процесі монтажу, якось дуже довго воно мені йде. Бо я просто не встигаю з новою роботою і з іншими соціальними мережами, то не дуже встигаю монтувати. То хотіла б сьогодні принаймні знайти, як би я хотіла, щоб виглядали ці підзйомки, і тоді вже завтра безпосередньо за них взялася.
Я думаю, що я за головну ідею для підзйомок візьму шопери з книжками, викладу їх по периметру якось або на пів екрану, або якось в тому стилі. Можна тоді, до речі, книгу, яка на підзйомках, діставати з шопера, класти збоку. О, це непогана ідея, її треба записати. Будь здорова.
Я вже офіційно перевалила за соту сторінку, а саме у нас сто дев'ята, це дванадцятий розділ із двадцяти, якщо я не помиляюся. На третій день розповідання вам про цю книгу у мене закінчились слова, якими її можна описувати. Зате є й плюси. В моїй голові персонажі перестали бути якимось уявними кульками. <laughs> Я вже трошки розрізняю, диференціюю їх між собою, я вже потрохи запам'ятовую їхні імена і що між ними відбувалося до того, хоча по сюжету мені все ще не подобається. Історія носить назву «Повість про санаторійну зону», і це прям просто ми день за днем спостерігаємо, як люди у цій санаторійній зоні співживаються, чи точніше не співживаються, бо в більшості з них як не романи, то конфлікти, як не конфлікти, то непорозуміння, як непорозуміння, то психічні хвороби. І знаєте, що найобідніше? Люди в Рорку, до речі, підписуйтесь на мій Рорк, я там unbook, як і на усіх інших соціальних мережах. Люди в Рорку лайкають досить активно цю книжку, і це створює в мене враження, що вони розуміють, про що тут йдеться, і я єдина, хто не в темі.
До кінця санаторійної зони нам залишилось близько шістдесяти сторінок, і якби це була будь-яка інша історія, я би видихнула з полегшою і дочитала за один вечір, але тут це ще днів чотири, я думаю, що дуже повільно, але вже краще, ніж на початках до того, як я почала записувати цей книжковий тиждень. Я не знаю, як я буду до кінця серпня наздоганяти свій читацький план, враховуючи, що півмісяця мені йде тільки на Хвильового, але ну, якось доведеться. <laughs> Треба відповідати своєму статусу книголюба і не давати складним книгам перекреслювати місячні плани. По-перше, давайте зацінимо цього прекрасного доктора Стренджа, який з'явився на моїх поличках після вихідних у Львові. Звісно, це у нас не, не доктор Стрендж з оригінального всесвіту, а з паралельного, але я людина невибаглива, якщо він буде коштувати на двісті гривень менше, я візьму його. А взагалі я не знаю, хто більше втомився, я читати Хвильового чи ви кожен день про нього слухати. Але я собі постановила сьогодні дочитати першу історію, дочитати повість про санаторійну зону. І зранку я за це активно взялася. У мене залишилося п'ять розділів, це ще я два рази сяду і нарешті дочитаю цю історію. Я вже для себе вирішила, що після прочитання цієї повісті я також візьмусь почитати якісь відгуки критиків, тексти про те, як розуміти цю історію, бо хоч я думаю, що я, в принципі, вловлюю загальний сенс, але, можливо, тут заховано щось глибше, і, можливо, воно дасть мені краще проникнутися історією і запам'ятати її на майбутнє, бо поки, як ви помітили, за останніх чотири дні цього влогу дається вона мені зовсім непросто. Окрім плану дочитати сьогодні першу повість і взагалі закінчити цю книгу до кінця нашого з вами влогу, а я вже перевалила за середину, я також планую сьогодні закінчити монтаж нового відео, бо я вже, в принципі, два тижні цим займаюся. Не дуже активно, бо трохи зайняті видались ці два тижні, але все ж сьогодні би хотіла закінчити, принаймні перший рендер зробити точно. Якщо будуть якісь правки, то їх вже буду вносити завтра. Зелений листочок не хой.
Я дочитала повість про санаторійну зону. Так, так, я знаю, я знаю, ви чекали цього чотири дні, і це нарешті сталося. І насправді фінал дався мені найлегше з усього читацького досвіду цієї книги. Найперше, тому що там вже щось відбувалося. Там були якісь події, які викликали емоції, і ти малював якусь картинку в голові. Хоча я таки дослухалась до своєї ж поради і почитала, як про цей, цей твір пишуть взагалі люди, і в тому якби і полягала проблематика твору в цій сірій буденності постреволюційного часу і його впливу на персонажів, і їхні моральні переосмислення. Коротше, наче глибоко, але по факту мені було досить сухо, навіть якщо це був задум. Я вам зачитаю тут з останнього розділу уривочок, який не є спойлером, але який, я вважаю, дуже добре передає суть. Шкода героїв, що з ними мушу розлучитись. Знущання. Але я й тут не можу поставити крапки. По-перше, мені шкода героїв, що з ними мушу розлучитись. По-друге, я ще раз хочу сказати, що повість про санаторійну зону мені все-таки не вдалась. А втім, так і мусило бути. Рівне спокійне письмо ніколи не передасть запаху епохи, коли цю епоху пише сучасник. Проте, попри це таке важке лупання скали, я отримала неймовірне задоволення від завершення цього процесу. І хоча попереду мене чекає ще дві історії, це сентиментальна історія і я романтика. Проте сентиментальна історія у нас в два рази коротша за санаторійну зону, а я романтика взагалі крихітна. Тому є надія, що вони підуть легше і, можливо, вони активніші. Але це ми вже дізнаємося в процесі читання. А я вже тікаю додому домонтовувати відео, поки мене остаточно не з'їли комен... коментарі. Поки мене вже остаточно не з'їли комарі. У нас сьогодні щоденне коротеньке включення буде в форматі Get Ready With Me, бо просто інакше я не встигаю. Зараз збираюся і буду бігти на книжковий клуб. Сьогодні ми обговорюємо... Зараз. Сьогодні ми обговорюємо Коллін Гувер, і це фіаско, насправді, для мене було не читання. Я просто... Мені страшно, що це за авторка і про що вона пише, тому я дівчат одразу попередила, що я прийду на клуб з претензіями і буду цю книгу всіляко... Хочеться вжити слово обсирати, але то не гарно так говорити. Всіляко критикувати. От. Це перше, що я хотіла сказати. Друге, що я хотіла сказати, це те, що я думала, <laughs> що я вчора закінчила монтаж нового відео. Але, на жаль, так не склалося, оскільки виявилось, що я на підзйомках, уявляєте, зняла не ту книгу.
І це просто так дотепно, що я вам передати не можу. Ладно ще на підзйомках вибрати не ту книгу, але я після того, як відзняла все, що мені було потрібно, подумала: о, як гарно вибудований кадр, яке гарне сонце світить, треба зняти якусь із книг на відгук в Instagram, бо я давно його там не писала. І в мене в голові було, М, я можу про завтра, завтра, завтра розповісти в Instagram. В принципі, мені є що сказати, мені книга сподобалася, треба сфоткати її. Беру в руки «Дім в Волошковому морі», кладу, фотографую, обробляю, і весь цей час мені абсолютно не стріляє в голову, що щось не так. Лише вчора, після того, як вже остаточно був завершений монтаж, я півтори години рендерила відео, я вирішила його подивитися спочатку до кінця, щоб, якщо були якісь правки, я їх внесла до публікації. І я просто бачу на підзйомках одну книгу, а далі в руки беру і розповідаю про іншу. І я просто... Це для мене якась просто комічна історія, як так довго можна було не помітити, що в тебе в кадрі не та книга. Але розумієте, що найгірше, звісно, треба це все було перезнімати, вочевидь, але ж це не так просто взяти і перезняти. Тому що треба вибудувати максимально наближений кадр до схожості, щоб у відео не було видно, що вони знімалися в різні дні. А ще, щоб не було видно, що вони знімалися у різні дні, то треба було підібрати денне світло таке саме, оскільки на кадрі падали сонячні промені, і треба, щоб вони плюс-мінус так само падали і на новому дознятому відео. Тому, в принципі, сьогодні всі свої плани на день я будувала навколо того, що в ту саму годину треба буде сісти і дозняти цей уривок, і начебто, начебто він вийшов достатньо схожий до оригінального відео, щоб його вставити в відео і не було ніяких помітних недоліків. І, звісно, останнє, що ми не можемо не зачепити у нашому щоденному підключенні, це мій прогрес читання Хвильового. Друге оповідання зі збірки я почала читати навіть вчора ввечері. Схоже, що мені таки дуже хочеться нарешті завершити цей процес читання, який вийшов доволі таки складним і довгим і важким. Але насправді друга історія вже йде в рази легше і швидше, чому я взагалі не можу не тішитись, це просто законом книжковим заборонено. І це все при тому, що насправді вона теж не є якась супердинамічна, чи немає в ній якихось складних сюжетних поворотів. Вона теж насправді про буденність однієї дівчини, яка виїхала з села до міста і в неї, грубо кажучи, культурний шок. Але при цьому якась набагато приємніша манера оповіді і набагато зрозуміліше, що автор намагається сказати, і про що ми читаємо, і думки героїні теж логічні, адекватні <laughs> і зрозумілі для читача. Тому, в принципі, я думаю, що е, якщо все добре складеться, а воно мусить добре скластися, <laughs> то я сьогодні-завтра дочитаю другу оповідь, сентиментальну історію, мені здається, вона так називається, і тоді вже до понеділка точно завершу я романтику, і ця книга стане таким Ідеальним завершенням цього влогу. І ще, в принципі, останнє, що хочеться сказати, це те, що перед книжковим клубом, на який я потрохи починаю спізнюватися <laughs> знову, я також піду, заберу силяночку, яку я собі замовила, і я насправді дуже рада. Я давно хотіла, давно приглядалася, не знала, в кого брати, де брати, яку брати, але моя знайома почала ними займатися і виклала таку прям красивезну, більше класичну, але при цьому з цікавинкою. Коротше, мені дуже сподобалося, і я їй одразу написала, замовила, тому сьогодні ще будемо мати невеличку розпаковочку. Так, з макіяжем я наче закінчилась, залишилось одягтися, зібратися, і зараз буде переходик. Хопа! Ось такий у нас вийшов теплий літній аутфіт, який не влазить в кадр. От. Тому е, біжу за силянкою і в книжковий клуб. Сьогодні у нас теплий сонячний недільний день. Це означає, що прийшла нагода вигуляти моє новеньке платічко, яке он там висить, і мою новеньку силянку, яку ви вчора бачили. Але перш ніж це зробити, звісно, ще передостанній раз помучу вас своїми роздумами над Миколою Хвильовим. Я таки дочитала сентиментальну історію, і це, звісно, було набагато легше і приємніше, ніж повість про санаторійну зону. Хоча все одно не можу сказати, що якісь суперпозитивні враження в мене ця історія залишила. Головний сюжетний розвиток, який присутній у нас у цій історії, він про моральний занепад головної героїні, яка, попри всі свої зусилля і намагання зберегти таку чистоту і невинність у різних сферах свого життя, все-таки програє цю битву великому розпусному місту. Я насправді не дуже люблю історії, де з кожним розділом головний герой чи героїня стають все менш приємними для спостереження і ознайомлення, хоча бувають різні випадки. Наприклад, коли я читала «Танці з кістками», в контексті такого детективу-трилеру воно мені було доречно і гарно. Тут, в контексті буденності життя головної героїні, мені просто з кожним розділом ставало все менш цікаво. Попереду мені залишився лише невеличкий твір, це «Я романтика», з яким я вже знайома, проблематику якого я наперед розумію, і я думаю, що це ем, полегшить трошки мій читацький процес. Вона зовсім малесенька, я буквально завтра сяду ще один раз за десять хвилин її проковтну і повернуся до вас із повноцінним відгуком на книгу з усіма трьома оповіданнями. А зараз біжу, перш за все, викладати нове відео на YouTube, яке я вчора ввечері таки завершила монтувати і сьогодні викладу. Ви його можете переглянути десь, десь он тут, <laughs> з якого боку вискакують ці підказки.
От, і збиратися гуляти. Дорогесенькі, ми це нарешті зробили, ми дочитали Миколу Хвильового. Я хочу залучити вас до цієї радості від прочитання, бо ви були зі мною протягом як мінімум половини цього процесу. Загалом про я романтику я особливо не маю що казати. Вона коротесенька, буквально двадцять сторінок, і той факт, що я вже була знайома з проблематикою, точно дозволив полегшити процес її читання. Три думки у мене виникли під час прочитання. По-перше, Хвильовий – це зовсім непростий автор, і я не знаю, чи я би стала його радити і читати, якби це не було таким фундаментальним твором, творами у українській літературі. По-друге, було б непогано читати ці твори в зворотньому порядку. Мені здається, що якби починати з романтики, по-перше, було б легше вникнути в стиль автора. А по-друге, вже коли би дійшлося до повісті про санаторійну зону, було б якесь відчуття завершеності, начебто ти вже дві роботи прочитав, залишилась лише одна, а вона найдовша і найважча, на мою думку. То спробуйте розглянути цей фактор, коли самі братиметесь за цю книгу, якщо за неї братиметесь. Уявляєте, закінчилась пам'ять на телефоні, довелося видалити декілька відео. Ще швидесенько розкажу вам про те, що наступною беру «Кохання та джелато». Я насправді дуже люблю на серпень брати романтичні історії, а ця ще й має бути з таким цікавим підтекстом, тож я excited нарешті розслабитись у читацькому процесі, а Миколу Хвильового йду заносити у читацький щоденник і беру вас із собою. Ну що, схоже, що наш читацький тиждень підбіг до завершення. Безмежно дякую вам, що провели його зі мною та з Миколою Хвильовим. Бажаю вам гарного дня, тижня і нехай нечитун оминає вас стороною. Па-па!